Забрала ще одне замовлення з діючого каталогу, дещо для себе взяла, але в основному це для клієнтів. Для себе взяла отакий от гель для інтимної гігієни, бо вже закінчується, а зараз на акції. Також по підписці діткам прийшла омега три та мультивітаміни і мінерали. А так як по підписці, то прийшли ці вітаміни на цей раз взагалі безкоштовно в подарунок. Також в мене замовили такий от чоловічий набір, куди входить гель для душу, кульковий дезодорант і також мило. Зараз на акції в мене замовили, і я сама користуюся, отака от крута стійка фарба для волосся, сто дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього. Також по сто дев'яносто дев'ять гривень круті туалетні чоловічі води, тут, до речі, сто мілілітрів. Також, якщо брати дві туші, ці, що зліва направо, перших дві, то на них іде ще додаткова знижка і можна взяти щипчики для завивки вій, теж там щось дуже-дуже вигідно. Також у мене замовили подовжуючу туш і пом'якшуючий засіб з ароматом яблука, це, до речі, новинка. Для діток замовляю таку от зубну пасту, зараз теж на знижці, і ще в мене замовили пилочку для ніг.